Добрий день, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чому потрібно мити ручки. А ручки потрібно мити для того, щоб бути здоровими. Коли ж потрібно мити руки? Мікроби живуть скрізь. І на перилах сходинок, і на комп'ютерній клавіатурі. Кругом вони живуть, і на дверних ручках також. Тому після всього цього, якщо ви торкалися, обов'язково потрібно мити ручки. Перед їжею потрібно мити руки, після їжі, особливо коли руки масні, перед походом до туалетної кімнати та після. Мікроби – це такі маленькі мікроорганізми, які розповсюджуються і приносять дуже багато біди. Якщо ви будете облизувати брудні пальчики, то мікроби до вас потраплять у животик, і животик почне хворіти. Тож, малята, завжди потрібно, щоб ручки були чистенькі. А зараз ми з вами проведемо невеличкий експеримент, в якому ви ж все-таки дізнаєтеся, чому потрібно мити ручки. Для досліду нам потрібна прозора ємність, рідке мило, перчик, він є на кухні в кожної матусі, а також водичка. Наливаю водичку в нашу ємність. Зверніть увагу, що на донишки я поклала нашу долоньку. Зверху присипаю чорним перчиком. Перчик – це будуть мікроби. І занурюю свій пальчик. Подивіться, малята, мій палець брудний, він весь у мікробах. А зараз ми спробуємо їх змити. Я пальчик занурю в ріденьке мило і доторкнусь. Подивіться, яке сталося диво. Наші мікроби всі злякалися і від мила розбіглися. Ось такий цікавий дослід. Проведіть його вдома з папами і мамами.